Кігурумі жіночі від бренду Esmara всього за триста сорок п'ять гривень одиниця. Розглянемо модельки трішки поближче. Ось така гарнесенька у нас як леопардова, чорне, біло тут е, персикова. Дивимось, манжетики чудові, приємні, гарно резиняться. Є гарнесенькі кишеньки, досить широкі, для того, щоб вам було зручно. Є гарний такий капюшончик і, звісно, блискавка всередині. Тобто, як бачите, ось такого плану. Є при цьому утеплення саме на капюшончику. А, є також для того, щоб повішати на вішалочку. Дуже все зручно і комфортно. Дивимось далі по низу. Також є в нас манжетики на ніжках. І блискавка в нас доходить до ось до самих ніжок. Досить велике. Дивимось отак от. Ось. В лоті в нас буде вісім різних одиниць. Дивимось. Ось така рожева гарненька версія. Ой. Оп. Тут також у нас є манжетики на рукавчиках, є манжетики на ніжках. І йде аж до самого низу у нас блискавка. Тут її немає таких, ані є кишеньки, є кишенечки ось. Спостерігаємо. Прошу вибачення, трішки дав дезінформації. Кишеньки є, вони також досить великі, досить приємні. Є можливість шнурочком регулювати талію. Блискавка зручна, легко відстьобується, застьобується. Матеріал дуже приємний на доторк. Маємо також можливість вішати якраз таки на вішалочку. В лоті у нас вісім одиниць, вартість одиниці триста сорок п'ять гривень. І ікс у нас буде одна, емочки дві і елічок п'ять во всьому лоті. Розглянемо ще деякі моделічки. От таких моделічок, які я зараз, от зараз це демонструю, от е, таких моделічок буде чотири в лоті. Дивимось, бачите, блискавка також зручна. Тобто це така ж моделічка, як рожева, але при цьому в іншому кольорі. От таких от моделічок у нас буде чотири в всьому лоті. Вартість лоту дві тисячі сімсот шістдесят гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.